Кожний ранок це шанс начати життя заново. Тому що сьогодні, знаєш, копаємо яму в чорні, то тій людині вже шансу міняти нічого нема. Ну сьогодні, коли в тебе і в мене б'ється серце, то є шанс міняти життя. Тому благослови Господь, дорожи часом, тому що завтра може вже бути і пізно. Тому сьогодні, коли б'ється серце, обніми дружину, обніми чоловіка, позвони мамі, коли ще сьогодні є час, тому що завтра, можливо, тому що життя таке сьогодні, знаєш, сьогодні проснувся, а завтра, може, і не проснувся. Тому нехай Бог благословить, милость Його обновилась сьогодні над нами. Життя отаке, знаєш, коли ти сидиш в кафе, п'єш каву, е, їш торт, знаєш, чи ще якесь друге, ти не звертаєш увагу. Но коли ти через день попадаєш на кладбище, то ти дивишся, що життя, воно трохи, знаєш, якось зовсім по-другому. І тому Господь каже, що лучше ходити в дом плачу, нежели в дом радощі, тому що кінець життя отакий, от на цьому місці. Тому будь мудрим. Амінь.